На 5 часов призначили, на 4 часа призначили засідання. На 5 часов призначили засідання. Скільки зараз часу? Скільки часу зараз?
Ми призначили не засідання, а збір членів комісії для роботи в робочій групі.
Я вибачаюсь, я для всіх хочу робити зараз офіційну заяву. Будь ласка, я хочу, щоб ви всі послухали. Вчора відбулася в обласній раді, в обласній ОВК, да, в обласній раді, в обласній ВК відбулася фальсифікація. І я вас абсолютно підтримую, що головним фальсифікатором по Черкащині є...
Та хлопці, давайте 10.
Послухайте.
Никакой 206. Никакая 206. Що ніхто не вийде.
Никуда мы не пойдем. Выслушайте выступление.
Я абсолютно
Человек заявление делает, пойдем.
Погоджую те, що ви вчора сказали.
Вчера тоже ходили, пока не решили до утра сегодня.
Абсолютно.
Здесь отсюда никто не уйдет.
Погоджую те, що ви сказали, що фальсифікатором на Черкащині є губернатор Ткаченко Юрій Олегович.
Пошли.
4 дня тому, шановні люди, він мені з особистим участям надав протоколи Соснівської, Придніпровської РВК з результатами виборів і попросив, щоб я об'їхав їх і надав їм, щоб мовчки люди взяли і розписались. Я відмовив це робити. Після того, як я побачив, порахував, що такі самі дані знаходяться у вас безпосередньо тут, самі ці дані. І безпосередньо того, що вчора ночі в ОВК була зроблена фальсифікація, то я абсолютно впевнений, що фальсифікація відбувається і тут. Тому ми тут зібралися і просимо вас, відправте, будь ласка, на перерахунок в районній виборчій комісії те, що мені надав губернатор Черкащини. Оці всі речі я залишаю собі для того, щоб правоохоронним органам це надати як доказ, щоб це тому, будь ласка, можете ознайомитися.
Давайте міліцію.
Тут написано. Будь ласка. Ви бачите, написано.
Шановний голова, візьміть Голові, Олександр Романович, дайте голові.
Ні, порівняйте з цими результатами.
Вони абсолютно рівні ті, що надала ТВК. Написано Соснівський уточнений. Ви бачите, да?
Ну, бачимо.
Бачите, округи. На 22 округи.
Подгоняли результати.
Так точно.
По 22 округи. Наступне. Придніпровський уточнений.
На 42 округи. Ні, 42, 22, на 20 округів.
Як цей документ називається?
Це називається протоколи кожних округів.
Де? Покажіть, де написано протоколи, де написано, як називається <clears throat> протокол.
Уточнений, читайте.
Ні, де написано слово протокол?
Тому
Слово протокол, де написано?
Я відмовився це відводити, я прошу, будь ласка, розпочинайте комісію. Розпочинайте комісію. І велике до вас прохання на перерахунок. Я впевнений, що така сама ситуація, яка в області, відбудеться і в Черкасах.
Отут хтось сяде. Отут хтось сяде надовго. Це ваші слова. От, пан голова. Це ваші слова.
Ви вчора самі заявили, що це губернатор Ткаченко. Я підтверджую ваші слова.
Я, де